У нас є такий отець Софрон, хто його добре знає, той, напевно, знає, про кого я буду говорити. Він є старша людина, що й священник вийшов, якийсь підпілля вийшов. Просто для цієї людини, коли ми були в таборі в Магерові, ми стояли в каретику, як ми зараз стоїмо, це було у нас було менше. Хтось був став, був маленький такий дубочок. Отакий був дубочок, просто гілочка. І хтось був став на цей дубочок, отець Софрон плакав. Він казав, як так? Каже, ми є скаути, ми такого не можемо зробити. Тому що скаут, перш за все, він є друг природи. Ми не можемо рубати зелене дерево, яке не можемо його рубати. Ми маємо рубати дерева на скаут це є санітар лісу свого роду. Так як вовк, він з'їдає не, мається на увазі, що вовк ніколи не з'їсть живе то, що буде від нього тікати. Він харчується падалю, тою твариною, яка здохла, яка є, допустимо, олень, біг-біг, хтось його підстрелив, але не дострелив мисливець, він здох. Він буде смердіти, воняти, розкладатися, будуть повзати по ньому хробаки і так далі. Вовк приходить і харчується цією падалю. Ми також не маємо рубати, наприклад, зелені дерева, дуб, який росте 600 або 1000 років, ми його зрубаємо і ми це дерево більше не виросте. І не побачать це дерево наші правнуки і так далі, і прапрапраправнуки. Чому у Львові ще навіть є дуб, під яким сидів Богдан Хмельницький, коли атакував Львів? Його зберегли цей дуб, і він є пам'яттю для нас. Про ті часи, про ті славні козацькі часи і так далі. Також ми не маємо бути такими якимись жорстокими, наприклад, як я служив в армії, зі мною служили такі придурки, що вони взяли там, наприклад, там жаб надували, трубочки пхали в одне місце і так далі. Чи, наприклад, взяли горобці маленькі, їм очі повибирали, вони літали, вони нічого не бачили, падали в дерева. Це, я розумію, це просто ці хворі, це садизм. Скаут ніколи не буде садистом. Чи, наприклад, я йду по дорозі, йду, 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 чорненький перейшов дорогу, я йому догнавши йому пенька дав. Ну нащо, нехай біжить собі. Треба просто любити. Чи навіть десь пса бачимо, якийсь пес лежить. Ну є така, а я його копну того пса. Не треба таким бути, треба любити природу, поважати. Тому що як ми ставимося до матінки природи, так само вона буде ставитись до нас. Чому зараз стільки катаклізмів? Чому, дивіться, зараз глобальне потепління? Чому природа з нас знущається? Тому що ми з нею знущалися. Ми показали, що ми робимо атомні станції, які випаровуються, викидаються, так само як Чорнобильська, що стільки людей загинуло, стільки природи ми втратили. Ми бачимо, що от ми зайдемо в ліс, наприклад, біля Львова, я знаю, тому що живу сам біля лісу і бачу кожен день, що прийдуть компанія на шашлики, собі вип'ють там пару грам, шашлички з'їдять, кетчуп, то все, салфетки, оба, і лишили, пішли. Таким не можна бути, це ж природа. А ми захочемо прийти туди через рік, через два, через три, і там буде такий срач, що ми там навіть і не сядемо. А квіти як рости будуть, а звірі, які там живуть, це все треба просто поважати і ставитись так до того, як ми хотіли, щоб до нас ставили. Поїхали далі. Скаут слухняний добровольно, що не робить наполовину. Розкажу вам історію. Кілька років тому нам Було одне обов'язкове для всіх правило, що не можна було курити. Але один з працівників думав, що це правило його не стосується. Він собі зайшов за вугол, взяв собі сигаретку, закурив собі, стоїть і курить. І скажу, що результат був плачевний, тому що ця фабрика вся взлетіла в повітря. У цій фабриці виробляли взривну речовину, мається на увазі, виробляли для армії.